Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі. По-перше, дай Бог всім здоров'я. В цьому випуску хочу поговорити про один з відеороликів, який шириться інтернет-мережами, на який відеоролик дуже багато блогерів дали реакцію дуже таку, як би сказати, емоційну, да? Що це коїться та як це можливо. Цей відеоролик, він є в всіх інтернет-ресурсах. От. Може, вже хто з вас його і бачив. Це де чоловік гуляє з коляскою, ну, коте коляску, видно на відео, да? Коло нього стає бусик, вискакують люди в військовій формі, стоять щось балакають, балакають, його хапають, кидають у бусик, а коляска залишається на обочині. От хочеться поговорити про цей відеоролик. Да? І на нього дуже багато дали емоційних таких записів, звернень, дуже багато блогерів, але ж ніхто навіть не подумав, що це може бути. От зараз про це і поговоримо. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Якщо ви ще не підписалися, ми тут обговорюємо соціаль-політичні новини, економічні новини, от, і от такі от випадки. От. Я буду за це вам дуже вдячний, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Отже, що ми бачимо на тому відеоролику? Просто камера, просто безлюдна вулиця. Іде чоловік в капюшоні, до речі, коляску коте, дитини в коляскі не видно. Через деякий час під'їжджає бусик, також людей не видно, хто там. Видно, що військова форма, розмовляють, розмовляють, потім щось потасовка, беруть цю людину, вкидають в бусик, коляска лишається на узбіччі. Так, дуже багато таких роликів у нас в Україні, дуже багато. Вони, хтось каже, що вони ІПСО, хтось каже, що вони десь зняті в Луганську чи ще де-небудь. От якщо відеоролик, трошечки відійдемо від цієї теми, от якщо відеоролик, де людину на вулиці спіймали ТЦКшники, спіймали, вкинули в буса, а собаку лишили, да? На це відреагував і поліція, і ТЦК, що собаку доставили додому і тому подобне. То на цей відеоролик ніхто нічого ніде не реагував. От. І чи може бути це ІПСО? Чи може бути це фейк? Так, може бути. Чому? Обличчя чоловіка не видно, він в капюшоні, коляска, дитини в коляскі не видно, безлюдна вулиця, просто якась зйомка і все. Плюс до того, деякі блогери говорять, що, і це говорять деякі блогери, от, що це знято в Польщі, щоб показати, що коїться в Україні.
Може бути? Може бути. Може бути це правдою. І правдою це може бути, ну, навряд чи це може бути правдою. Ну, треба насамперед розібратися, що це за відеоролик, а потім вже викладати його і я теж хотів, знаєте, також хотів таке емоційне відео записати, що це коїться. Так, в нас є таке. ТЦКшники б'ють чоловіків, ламають руки, ламають ноги. Це факт? Це факт. Це підтверджений факт. Хоч і виходять різні там ці експерти і говорять, що це один-два там випадки на тиждень, а то все ІПСО, то все фейки. Ні. Є у нас таке, їздять як людолови в тих бусиках по вулицях, тільки бачать людину, вони вже жертвою називають таких людей, як ми, чоловіків, да, вони вже називають нас жертвами. От, о, ще одна жертва. І вони навіть не слухають, вони там щось пару фраз задають і все. В них всі в розшуку. В них всі в розшуку. Нема такого, що ти не в розшуку. Ну, це допустим, там уже такий аргумент у тебе, що тебе там і отсрочка, що тебе там, ну, повний візит. І то навіть таких забирають, тянуть і везуть, не розбираючи їм, аби забрати. Вони б'ють уже військових, вони не розбираються, що так здоровий такий бичок, також є відеоролик, де людина, правда, по гражданському, але він говорить, що він військовий. Відбиває іншого чоловіка від ТЦК, потім цей бугай, такий кілограм 150, напевно, починає цю людину бити. Допомогли перехожі, знімали, почали кричати, той різко бігом балаклаву натягнув. Це що таке? Чому ніхто не реагує на ці балаклави? Чому нема таких звернень? От і вже знімають от такі відеоролики, ви бачите, що показати в себе в державі, якщо це правда, що це знімала той відеоролик Польща. Собаку лишають, закидають в бус. Больних людей із лікарні, щоб прикрити свої злочини, викрадають, вивозять. І головне, що у нас є омбудсмен Лубінець. Це омбудсмен по захисту прав людини. А від нього ніякої реакції абсолютно. От хочу задати питання Лубінцеві. А що ти думаєш, як ти будеш жити далі? Хоча там уже скільки накрав і, Господи, прости, що там і питати нема чого. Там чемодан, вокзал і Європа. Він свалить перш за все. Але чому так стається? Чому не прокуратура, чому не поліція? Вони що, всі в зв'язки? Нас серйозно коїться страшне в Україні. Чоловіки бояться їхати робити. Тому що, ну, дивіться, Чому я говорю, бояться їхати робити? Не всі хазяйства, не всі організації мають право забронірувати своїх працівників. А в нас дуже багато мілких організацій, да, таких, як надають послуги по збиранню врожаю, от насамперед, які не можуть забронювати своїх працівників. От. І цих працівників десь по дорозі на роботу, десь на роботі, їм по барабану, хто ти. Чи ти тракторист, чи ти комбайнер. Їм все одно, вони хапають і тягнуть людину. Їм аби галочку поставити, але говорять, це не, ну, я повторюю те, що там і в інтернеті говорять, що їм платять за кожну людину, яку вони привезли до ТЦК, спіймали і бусифікували. Ну, тому, ви знаєте, такі слова нам рекомендують не говорити. Вони хочуть, щоб вони зникли із нашого з вами лексикона, такі слова, як людоловство, да, бусифікація, от, і остальні. А як же ж вони зникнуть, якщо в нас в країні таке твориться? Взагалі, ну, втоптали Конституцію в грязь. Повністю, повністю в грязь. Вони б'ють людей, заламують, кидають на пол, а поліцейські просто стоять, дивляться в стороні. От, напевно, тому і записують такі відеоролики, да, як оцей з чоловіком з коляскою. От. Я спостерігав дуже велике время, от, хто що буде говорити по цьому поводу, да. І в телеграм-каналах його вилажували, цей відеоролик, везде вилажували, да, це ганебно, але так воно і є. А ролик, де поліцейський тягає за шкібарки жінку, другий поліцейський стоїть, держе дитину, напевно, це ж їхня дитина, другий хтось лежить на полу, там не видно, хто це лежить, чи це жінка, чи це чоловік, поліцейський його там чавлять. А інший поліцейський тягає по проїжджій частині жінку в сторону, шарпає її, кидає на автомобіль, тобто вона вдаряється туди. Рядом малолітня дитина стоїть. Це теж фейк, це теж ІПСО. Там є реальні люди. І знаєте, що саме, як би сказати, обідно, да, що просто люди йдуть мимо і ніхто на це не реагує. Ну, і знімають. Дитина малолітня. Малолітня дитина стоїть, предісторія невідома, да, що там сталося. Але таке відношення, це просто саме відношення поліції до людей, як він шарпає цю жінку, як він її отак, вибачаю, шарпає, кидає об машину, за що це жінка. Яка б вона не була, вона жінка. Це таке ставлення поліцейських до нашого народу. Поліцейські, якщо хтось дивиться, за що ви нас так ненавидите? Український народ.
Ну, це питання. От скажіть, будь ласка, за що ви нас так ненавидите? Влада, оця керуюча країною, за що ви так людей українських ненавидите? Ви ж живете за счет нас, за счет простих громадян, які працюють, сплачують податки і вирощують, да, там, конструюють щось, грузять, продають. Ну, прості люди. Ви за счет нас живете. Не буде нас, не буде вас. Не, ну, вам не буде кому, ким заробляти мільярди ті, що ви заробили. І це сугубо моя думка. Я на цьому каналі, ще раз повторюю, нікого, ні до чого не закликаю. Да? Ні до яких повалень, ні до яких там, да, там заворушень чи ще до чогось, до якоїсь держзради. Да? Я простий громадянин і простий блогер, який висловлює свою думку і доносить новини. І в мене є своя думка. От за що нас так ненавидять, я просто не розумію. Зараз дуже багато потрібно чоловікам їхати на працю, щоб прокормити свою сім'ю, але вони не можуть, тому що от такі от людолоби, вони ще на собі нашивки хищника чіпляють. От хищник охотиться, да, вони охотяться на нас. Це повний, як би сказати, уже звіздорець. І коли буде взагалі реакція від керуючих цією країною на це все, що воно коїться? Напишіть в коментарях, зійде це їм з рук чи ні. У мене на даний момент все. Бажаю вам всім здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Тому що хто знає, закінчиться воно це все чи не закінчиться, і як воно закінчиться. Для них хорошо закінчиться. Вони собі награбували чемодани, вони свалять, а ми з вами залишимося тут. І нам відбудувати цю країну, і нам жити тут. І от хочеться спитати у цих ТЦКшників, як вони будуть жити поміж нас. І цих поліцейських, що робили таке з людьми і з чоловіками. Будьте здорові. Зустрінемося в слідчому відео. Всім пока.